Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Джервонта Девіс та Ламонт Роуч висловились про свій поєдинок. Мартін Баколе після своєї поразки більше не претендує на чемпіонський пояс. Недостатньо поваги. Легенда боксу про Олександра Усика. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Теренс Кроуфорд, який завоював титули в чотирьох вагових категоріях і двічі став абсолютним чемпіоном світу, планує зробити майже неможливе – перемогти Сауля Канело Альвареса у вересні. Проте бій відбудеться лише в тому випадку, якщо Альварес успішно пройде Вільяма Скула у травневій уніфікації. Якщо все складеться, Кроуфорд отримає шанс здобути титули у п'ятій ваговій категорії і стати першим чоловіком, який став абсолютним чемпіоном відразу у трьох дивізіонах в еру чотирьох поясів. Головна складність у тому, що бій пройде у суперсередній вазі, а Кроуфорд раніше бився максимум у першому середньому дивізіоні. Багато хто сумнівається, що він впорається з таким викликом, включаючи Оскара де ла Хою, колишнього промоутера Канело. Їхнє розставання було далеко не дружнім, і з того часу де ла Хоя часто критикує свого екс-підопічного. Проте навіть він скептично оцінює шанси Кроуфорда на перемогу. Дивіться, якщо оцінювати їх за талантом, то очевидно, що Кроуфорд уміліший боксер, але на користь Канело розмір і міць. Згадайте, як говорив про цей поєдинок Боб Арум. Він сказав, що Канело катком пройде Кроуфордом. Знаєте, це тяжкий бій, у сенсі стилістично важкий. Бо десь, скажімо, до сьомого раунду він буде одностороннім на користь Теренса, але коли Канело почне атакувати, коли затягне суперника до глибоких вод, то виявиться, що його ударну міць Кроуфорд не витягне. Чи побачимо ми крутий бій? Чи це буде величезний івент? Однозначно так, заявив де ла Хоя. Ну а я нагадую, що спонсор проєкту Favbet. Власник титулу W B A у другій напівлегкій вазі Ламонт Роуч поділився думками про бій проти чемпіона W B A у легкій вазі Джервонти Девіса. Я не зациклююся на нокауті. Як я вже говорив під час усього прес-туру, я намагаюся нокаутувати кожного, якщо з'являється така можливість. Якщо шанс буде, я його використаю. Інтелект, рівень майстерності, уміння контролювати бій. Я справжній тактик у рингу. Він ніколи не бився з таким, як я. Після перемоги я захищатиму обидва титули, поки не відчую, що більше не можу вкладатися у межі другої середньої ваги. Головне надірвати йому дупу, але головне контролювати ситуацію. Всі знають, що Джервонта може виявитися непередбачуваним, але це мене не збило з пантелику. Все пішло за планом.
Я і так підозрював, що ми не битимемося у грудні. Це нічого не змінило. Він боєць. Я не думаю, що він відмовиться від бою, якби це не було пов'язане з його здоров'ям, сказав Роуч. В свою чергу чемпіон W B A Джервонта Девіс поділився своїми думками. Безперечно, це буде жорстке пробудження. Роуч просто робить те, що має робити, але під час бою все зведеться до майстерності проти майстерності, і той, хто буде краще за ту ніч, той і вийде переможцем. Цього року я точно хочу більше часу проводити на рингу. Сподіваюся, у мене буде три поєдинки цього року, але зараз всю увагу на Роучі, а далі дивитимемося, сказав Джервонта. Нагадаю, бій Роуча та Джервонти пройде першого березня у Брукліні, США. W B C незабаром ухвалить рішення про майбутнє обов'язкового претендента на титул у першій середній вазі українця Сергія Богачука. Все стане зрозумілим після поєдинку чемпіона W B C та W B O Себастьяна Фундори з Чордейлом Букером, який відбудеться двадцять другого березня. Раніше планувалося, що Богачук зустрінеться з переможцем бою між тимчасовим чемпіоном W B C Вірджилом Ортісом та екс-чемпіоном W B A Ізраїлом Мадримовим. Проте Ортіс виграв у Мадримова двадцять другого лютого за очками, і тепер ситуація з претендентом залишається невизначеною. Треба нагадати, що спочатку Богачук мав битися з Фундорою у дві тисячі двадцять четвертому році, але той віддав перевагу бою з Тімом Дзю. Потім у серпні Сергій зустрівся з Вірджилом Ортісом і програв рішенням більшості суддів, незважаючи на те, що відправив американця в нокдаун у першому та восьмому раундах. Тепер доля українця у W B C залежить від березневого поєдинку Фундори. Мартін Баколе втратив статус претендента після поразки від Джозефа Паркера. Поразка технічним нокаутом у другому раунді в бою за тимчасовий титул W B O у надважкій вазі стала серйозним ударом для Мартіна Баколе. Конголезець не лише втратив статус одного з найнебезпечніших бійців дивізіону, а й втратив шанс закріпитися у чемпіонських перегонах. Як з'ясував відомий оглядач Ден Рафаель, поразка від Паркера призвела до того, що I B F прибрала претендентський статус із запланованого бою Баколе проти Ефе Аджагби. Бій мав відбутися третього травня. Тепер федерація розглядає інші варіанти щодо елімінатора, але поспішати з рішенням не планує. Справа в тому, що чинний чемпіон I B F Даніель Дюбуа ймовірно проведе об'єднавчий бій з Олександром Усиком не раніше, ніж у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Це дає організації час на пошук нових претендентів, до яких Баколе тепер вже не входить.
Ну і на завершення, колишній чемпіон світу у надважкій вазі Хасім Рахман вважає, що шанувальники боксу досі не до кінця усвідомлюють рівень майстерності Олександра Усика. В інтерв'ю Fight Hype легендарний американець підкреслив, що український чемпіон досяг видатних успіхів як у професійному, так і в аматорському боксі. Рахман, захоплений досягненнями Усика, закликав і уболівальників цінувати його талант, адже він виграв усе, що тільки можливе. Я відношу Усика до найбільших боксерів в історії, ґрунтуючись на статистиці, на тому, що він зробив, я не бачу нікого, хто міг би з ним зрівнятися. Я знаю, що Усик взяв золото Олімпіади. Він єдиний, хто потім об'єднав чотири пояси у важкій вазі, а люди недостатньо поважають його заслуги, сказав Рахман. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.